Запитання від мами, яка питається такі, такі речі. Мій син, підліток, займається рукоблудством. І я неодноразово це так тихенько, крадькома десь помічаю, помічаю в побуті. Як мені, як мамі, поводитися в даному випадку? Відповідаю: дорога мамо, дорога християнко, за сина свого моліться, з ним бесіди проводьте, що часті такі <laughs> сеанси приведуть до безпліддя і приведуть до того, що в майбутньому він буде негодний як чоловік. Це не потрібно, це не потрібно. Але в майбутньому хай мама собі наголошує, ви наголошуєте, що жениться син, і це потрібно для продовження роду. Саме, е, саме розумієте, в сім'ї. В сім'ї продовження роду – це благословенне Богом. А рукоблудство і мастурбація – це недобре, і треба від цього ухилятися як чоловікам, так і жінкам. Позиція церкви однозначна і така кардинальна.